Пані та панове, я вас вітаю. Те чучо, яке робить танки, оновило боновий магазин. Те дурне, як не просихало, так і не просихає. Знов впихнуло в той магазин те, що впихати не можна було, але, ну, що ж зробиш, коли тебе в дитинстві батя пляшкою пива тарабанив по голові. І в будь-якому випадку дивимось, що ж наш великий розраб додав от, от в цей от, от боновий магазин. Починаємо з низов, це Тог два. Що таке той Тог два? Це шикарний танк для цільової аудиторії. Ти просто їдеш, просто терпиш, просто тебе всі деруть куди хочеш і як хочеш, і саме головне, довго. Ти терпиш, довго терпиш і одночасно насолоджуєшся. Ну чим не типічний танкіст? Ну, в принципі, як і на будь-якому танку, але на Тог два це відчуття терпіли, воно ну, ну, просто, воно от возводиться в абсолют. Причому є такі кадри, які кажуть, Тог два це танк для фана, він фановий, їдеш, багато хп, хе-хе-хе. Мені такому кадру хочеться палку в сраку засунути і сказати, брат, ну це для фана, ну це ж фаново, ну, <laughs> ну чо ти. Але якщо ви стали щасливим власником Тога два, ну ставите на нього закалку, щоб вас ще довше драли, турбіну, щоб ви швидше доїхали до місця, де вас будуть драти. І досил, ну щоб ви ну, вже ну, геть овочем не були, щоб ви хоч якось там відстрілювались і накидали свої п'ятсот дамага. Боже, ви подивіться на його броню, господі, фу! О, Type шістдесят два. Дивіться, от фармити на ЛТ це по молодіжному сленгу крінж. Фармити на ЛТ сьомого рівня це double крінж, а фармити на китайському ЛТ сьомого рівня це triple крінж. Коротше, навіть не дивіться сюди, просто, ну, гляньте на пробой, гляньте там, не знаю, Д П М, Х П, броня, ну це ЛТ, просто фармить на ЛТ це дебілізм. Ти береш, якщо фармить на ЛТ, це ти береш два ЛТ, два ЛТ, тебе убивають в одному бою, ти їдеш в інший бой на іншому ЛТ. Фармить на ЛТ це бред. І да, я знаю, що зараз знайдеться якийсь чучмек, який напише, як він класно фармить на ЛТ. Іди на. От тепер починаються реально хороші танчики, які реально варті уваги. Без жартів, без іронії, вони варті уваги. І перший це сто двадцять два Т М. І є стріми на каналі, де ми брали на ньому три відмітки. Це той самий момент, коли танчик одночасно і подобається, і не подобається. Із плюсів це його альфа, пробиття, броня, пушка гнеться, снаряди реально класні. А от із мінусів це так собі стаба, так собі рухливість, враховуючи, що це С Т, і саме його жирнющий, як Мамон Стефанчука, мінус це його Д П М. Ну, десь плюс-мінус буде тисяча вісімсот дев'ятсот, десь чотирнадцять секунд К Д на альфу чотириста. Та, це Д П М від шостого рівня. І деколи це Ну, велика проблема. Тобто в мене на ньому середній, наприклад, дві тисячі шістсот. Це нормальний середній дамаг для танка е, восьмого рівня, при тому, що в нього, да, в нього дуже поганий Д П М. І коли вам треба стріляти по К Д, цей танк вибішує. Але прикол в тому, що в сучасному рандомі стріляти по К Д доводиться не так вже і часто. Альфа вирішує куди більше. Просто от якби альфа у нього була чотириста сорок, от тоді взагалі питань не було. В загальному це непоганий вибір для людей, які хочуть фармити. При цьому допускати мінімум помилок, тому що чим рідше ти стріляєш, тим менше помилок ти допускаєш. Може, комусь це дивно чути, але це факт. Ставити на цей танк точно досил, прям сто відсотків ви ставите на нього досил, а далі міксувати стаб, турбіну, закалку, можна взагалі вентиль і так далі. От у Йоха є одна проблема. Да, я знаю, що тут у вас на відео Ренегат. Але от у Йоха <laughs> та й проблема, що існує Ренегат, який кращий. Тому що у Ренегата набагато, набагато краща гармата. Вона комфортніша, вона ДПМніша, ну і взагалі вона краще ще й пробиває. А от Йох, Йох, це отакий от Ренегат на мінімалках. При цьому не можна назвати Йоха поганим, ні. Ти не назвеш поганим танк, якого пушка опускається на десять градусів. Ти не назвеш поганим танк, якого альфа триста шістдесят. Ти не назвеш поганим танк, який може щось відбити. А він може щось відбити. І в нього навіть бронювання трохи краще, ніж у Ренегата, але є одне але. Ти не назвеш це бронювання якимось класним. Тут може бути хоча б п'ятсот, шістсот, вісімсот міліметрів, коли в тебе є оце добро. Воно є і у Ренегата, всі ми це знаємо, і оце добро балансить Ренегата і не дає йому бути імбой. Хоча, коли цей танк вводили, реально казали, Ренегат один із найкращих танків для фарми. Після того вже пройшло нормально так часу і понаводили ще більше танків імбових для фарму. Зараз в Ренегата планка, наприклад, три тисячі двісті. Була колись три тисячі шістсот, коли я на ньому брав три відмітки. І при цьому Ренегат залишається таким самим. Це означає те, що просто набагато більше стало на восьмому рівні імп. І Ренегат зараз просто хороший танк. А от Йох, його, ну він це теж хороший танк, але ну він гірший за Ренегата. Але, враховуючи той факт, що він безкоштовний, ну тобто вам не треба платити за нього реальні гроші, це доволі непоганий апарат для того, щоб фармить. Ну, пробиття є, пушка опускається, альфа є, він нормально їде. Що ще треба? Да, треба чимось жертвувати, да, у нього є онкологія, ну що ти з нею поробиш? І якщо ви станете щасливим власником цього танка, ставите на нього досил, а далі можете на нього ставити, в принципі, все, що захочете. Хочете, от в мене на Ренегаті стоїть вентиль стаб, можете поставити турбіну стаб, можете загартування стаб, можете загартування е, турбіна. Як хочете, так і міксуйте. Основне, щоб стояло на ньому щоб стояв на ньому досилач. Я до останнього не вірив. Ні, ну ладно, на аукціонах. Ну там за овер дофіга грошей, розводить лохов, це святе. Але ну в боновий, мать його, магазин засовувати бабаху. Ну ви кончені. Ну вони безкоштовно роздали бабаху всім. Просто всьому пиву взяли, роздали бабаху. Сама токсична херь, яка тільки існує в цій грі. Да, у нас є ФВ сорок нуль п'ять, але у ФВ сорок нуль п'ять є один класний плюс. Фугаси в нього входять так само добре, як Кітя Вісли в казино. І коли ти попадаєш проти сорок нуль п'ять, ти в першу чергу думаєш не про те, як він тебе ваншотне, а як ти будеш його дрючить фугасами. А сто вісімдесят третім так не канає. Ми не будемо говорити про те, який сто вісімдесят третій по Т Т Х. Очевидно, що як і сорок нуль п'ять по Т Т Х це кусок гамна, але так буває, що танк може бути лютим гамном, але у нього є одна ультимативна характеристика. У бабахі це, очевидно, альфа з хеш фугаса, і ключові слова це альфа, яка чуть-чуть тисяча сімсот п'ятдесят. І фугас, який нанесе вам дамаг в дев'яносто відсотків випадків. І проблема не в тому, що цей танк є. Вся проблема в тому, що кількість цих танків ніяк не регулюється балансувальником, і чим більше їх реєструє в бій, тим більше їх буде в бою по три, чотири, п'ять штук на команду. Я прекрасно пам'ятаю, що було з рандомом, коли цей танк видавався на аукціонах, як зараз Д Б В. А тепер, будь ласка, подивіться, скільки зараз Д Б В в рандомі. Останні дні. А тут бабаху роздають просто безплатно. Ну просто хочеш, зайшов, взяв бабаху і все. Я розумію, що вона багато в кого є. Просто її ще й багато в кого не було. І рандом на десятому рівні, ну він і так кончений. Е, балансувальник працює як мразь, він не балансує кількість танків. А тепер уявіть, що отаких бабах, ну, от, штук п'ять на команду. Приємно буде грати? Я не думаю. Тому, ще раз, танк сам по собі, да, безумовно, він фановий, виїхать на ньому під бутилочку пива, зарядить фугас, прибить якогось льоху на два куска, це все ясно. Проблема в тому, що такі танки не можна виводити в вільний продаж, поки в тебе балансувальник працює як урод. Це сугубо моя думка, так що там хтось може сказати, та, бабаха, це гамно, і так далі. Я кажу, як є. Танк токсична херь, е, продавати його за бони — це дебілізм.
Е, Якщо і продавати його за бони, треба моментально фіксить балансувальник, щоб не більше двох на команду, а то і одного. Все. І якщо ми підводимо підсумки, що ж взагалі брати за бони, ну, взагалі, от у нас є весь боновий магазин, із десяток, да, для фана сто вісімдесят третій, да, прикольний. М шістдесят для тих, кому подобається Паттон і Леопард, будь ласка. сто тринадцятий теж непоганий вибір. сто двадцять один Б взагалі вважається дуже хорошим С Т. Ну і Ф В двісті п'ятнадцять Б, якщо ви такий же олд, як я, це ваша перша десятка, ви хочете ловити ностальгію. Ні, Ф В двісті п'ятнадцять Б дуже прикольна пуха, до речі. Із того, на чому можна пофармити, це може бути ІС п'ять, може бути. От хто б що не казав, може бути ІС п'ять. Це може бути два п'ять два, це може бути Йох, це може бути для любителей, ну я не знаю, е, так сказати, вкуси, ой боже, смаки специфічні, але, ну, гвардієць може бути. ІС шість, якщо у вас теж специфічні смаки. Ну, цей танк не попадає до десяток, це вже плюс. Ну і в принципі, в принципі, може бути лорка, може бути Т двадцять шість Е п'ять. Ну це теж, знаєте, в кого як які смаки. Т тридцять чотири три льготний теж може бути. Ну і, як я вже казав неодноразово, найкращий варіант для фарма Т сто три. Ну і сто двадцять два Т М теж може бути, якщо ви, вас не буде бісить оце його К Д в чотирнадцять секунд. Там тринадцять з гаком, ну щось таке. Загалом, пишіть, що ви думаєте про оновлення бонового магазину, особливо про додавання в нього сто вісімдесят третього. Ну а я пішов. Всім пока.